Сьогодні прибув ще один евакуаційний потяг на Закарпаття, доставивши три сім'ї, що змушені були залишити свої домівки через війну. Дорога була важкою і довгою, але по прибуттю люди, зітхаючи з полегшенням, відчули, що потрапили в місце безпеки.
С Новодонецка. Потому что война, стреляют, детей спасаем. І вирішили сюди приїхати.
З діточками приїхала, вивозю діточок, щоб спокійно спали. Як нам сказали, щоб ми не переживали, все буде добре, все поселять, всі умови будуть предоставлені, так що ми не переживаємо тепер.
Зустрічали евакуйованих на вокзалі у Мукачеві представники гуманітарної місії «Проліска» – організація, яка вже багато років допомагає людям евакуйовуватись з постраждалих територій.
Сьогодні приїхало три родини, дев'ять осіб, шестеро з яких це діти різного віку. Поселяємо їх у місце тимчасового проживання в селищі Тересва, що Тячівський район. Приїхали дві родини, здається, з Добропілля, одна з Новодонецька.
Не залишились осторонь і представники Де Ес Ен Ес, які не тільки організували безпечне транспортування, а й надали психологічну допомогу.
Сьогодні ми традиційно зустрічали сім'ї, які прибули із більш напружених обласних центрів, із прифронтових територій. Вони після тимчасового перебування на хабах в містах великих пересуваються вже далі в більш безпечні території. Цим сім'ям запропонували Закарпатську область і, звичайно, це те, що їх саме найбільше хвилювало, чи наскільки тут безпечно. Це основне, що вони хочуть, це просто спокійно спати.
Для цих трьох сімей, як і для багатьох інших, кожен новий день після евакуації – це шанс на нове життя. Підтримка волонтерів, медичних працівників та рятувальних служб допомагає впоратися з труднощами адаптації та зберігати віру у майбутнє. Цей потяг став ще одним символом того, як у найтемніші часи людяність, підтримка та солідарність стають найважливішими складовими для побудови нового шляху та нових можливостей.